Добрий ранок, друзі. Хоч не хоч, надо вставать, щоб хороших собак мать, научить, надо вставать с утра. Ну, як робота, учить, обучать. В цьому сезоні дуже багато буде роботи по хижаку. Я ще не пам'ятаю, щоб у нас стільки хижака було, як в цьому році, скільки я його бачу. Це реально біда. Треба буде якось работати, відстрелювати. А без собак це все гиблое дело, як говориться. Поэтому надо собак натаскивать, молодняк. Зара. Естонку надо підтягнути чуть-чуть. То щось вона мені не сильно як по хижаку. Чи боїться хижака, вон раз получила от шакала. Надо, щоб сейчас вместе мы чуть поработали. Постараюсь чуть підтягнути до сезону, потому що хижака реально нема. Собак толкових, щоб ганяти. Як самі знаєте, без собак це не охота, це все таке. Так що всім гарного дня.